Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Поставили, хлопці підготували до продажу Iseki ГІС двадцять сім. Начнемо з самого приємного, це ціна. Коштує він дев'ять тисяч, але це ціна без ґрунтофрези, тому що він прийшов без ґрунтофрези. Зараз зробимо детальний огляд, що собою представляє цей тракторець на двадцять сім кінських сил. Візуально е, стан непоганий, гума передня не потріскана, ну підношена. Задня гума в хорошому стані, не потріскана, має хороший протектор. Є по зовнішньому стані два дефекта. Ну, по-перше, бокове нижнє скло розбите, триплекс, але скоріше всього, що з плівкою, тому що не розсипалось. Ну, воно пряме йде без ізгибів, в принципі, можна вирізати якесь скло, буде поставити. І візуально звернув увагу, що побитий задній фонарь, але це також при бажанні можуть запаяти. Є кут нахилу горизонту, відповідно, функції всі працюють. Має кондиціонер, має пічку. От стан його в кабіні. Ось блок управління кондиціонером. Має він пам'ять фрези. Коробка передач, що дуже приємно, механічна. Такий трошки грязноватий в кабіні, але це, в принципі, можна привести його до тями. Бачимо потріскане вже від віку сидіння. Ну, сидіння можна придбати, наскільки я знаю, там півтори тисячі гривень коштує нове. Є блок управління, відповідно, навісним. Ось. Даже дві підставочки є під каву. Має він реверс. Як на мене, на такий бюджет дуже суперовий варіант. Бачу, що ще немає одного скла, зеркала, верніше, побите. Але нагадаю, що для такого тракторця дуже приємна ціна. дев'ять тисяч для реального покупця. Можливий торг, це вже обговоримо індивідуально. Чекаємо на вас. Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!